У Івано-Франківській громаді планують засіяти сільськогосподарськими культурами сто шістдесят гектарів землі.
Плануємо тут сіяти в першій половині травня гречку.
На Івано-Франківщині майже вдвічі збільшилася кількість хворих з ковід дев'ятнадцять.
Більш швидше вірус передається від здорового, від хворого до здорового.
Як у Івано-Франківську можна долучитися до збору крові для військових?
Кров моя може допомогти воїнам, якщо буде потреба.
сто шістдесят гектарів землі планують засіяти в Івано-Франківській територіальній громаді. Про це повідомив заступник міського голови Івано-Франківська, директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко. З його слів, це на дев'яносто гектарів більше, ніж минулого року. Зараз на полях громади, каже Микола Вітенко, проводять підготовчі роботи. Обробляє поля в селах громади комунальне підприємство Івано-Франківської міської ради «Франківськ-Агро». Сьогодні вони орють землі в Радчі. Це поле площею десять гектарів є комунальним, каже виконувач обов'язків керівника підприємства Дмитро Сергенюк. З його слів, перед роботами на полях довелося вирубати дерева, які тут росли.
Безпосередньо на цій земельній ділянці відбувається перший, перший посів культури, тобто до того ділянку не обробляли, вона стояла енну кількість років, і з, з таким ґрунтом складно працювати. Зараз проводимо оранку, далі дискування і передпосівна культивація, і посів. Плануємо тут сіяти в першій половині травня гречку.
Зі слів очільника Івано-Франківськ-Агро, працівники підприємства продискували близько сорока гектарів у селі Тисменичани та сорок п'ять гектарів у Радчі. Ця посівна кампанія, каже Дмитро Сергенюк, не така проблематична, як минулорічна.
Минулий рік почалася війна, проблеми з паливом, проблеми з постачанням всіх матеріалів. Ну, важко було щось зорганізувати на ходу.
А з технікою як?
І так само з технікою. Ну, ми, поки ми зібрали свій комплект техніки ми в минулому році, так, у зв'язку з воєнними діями на, в центрі і на півдні України, то мусили користуватися послугами. Брали, брали техніку на послуги.
Заступник міського голови Микола Вітенко розповідає, що серед основних культур, які вирощують цьогоріч, соя, соняшник та гречка. Останніми двома, каже, землі громади минулоріч не засівали.
Соняшник, це орієнтовна площа п'ятдесят шість гектарів, і буде також гречка, це є двадцять шість гектарів.
І соя. І соя. Соя сімдесят з лишнім, сімдесят сім. По селах минулого року у нас були Тисменичани, Радча і Добровляни, вони і залишаються. В Радчі суттєво збільшили площу якби, посівних, посівної кампанії, і так само ми змогли дооформити і працювати в Братківцях. Це також буде додатково десять гектарів.
Загалом у Івано-Франківській області планують засіяти сільськогосподарськими культурами триста дев'яносто тисяч гектарів земель. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як йдеться в дописі, найбільше площ – тридцять сім відсотків засіють зерновими культурами. Галина Марійшин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Упродовж березня на Івано-Франківщині майже вдвічі збільшилась кількість хворих з ковід дев'ятнадцять у порівнянні з лютим. Про це сьогодні на прес-конференції розповів головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук. За його словами, цього місяця медики підтвердили ковід дев'ятнадцять у двох тисяч шістсот п'ятдесяти прикарпатців. Госпіталізували шістсот сімдесят четверо людей. Ліжкомісця, які призначені для хворих на коронавірус, у лікарнях області завантажені на понад двадцять шість відсотків. Упродовж березня померли чотирнадцятеро прикарпатців, у яких підтвердили ковід дев'ятнадцять. Більшість з них мали супутні захворювання, каже Руслан Савчук.
На даний час циркулює штам вірусу Омікрон зі своїми субваріантами. Їх є декілька. А ті віруси, які зараз є десь на території інших областей нашої держави, вони сьогодні у нас в референс-лабораторії в місті Києві поки що не підтверджені, тому ми говоримо сьогодні про субваріант штаму Омікрон. Це є такі субваріанти, підтипи, які сьогодні дають більшу контагіозність, тобто більш швидше вірус передається від здорового, від хворого до здорового, але в цьому випадку він є з легшим протіканням захворювання.
двадцять шостого березня в Івано-Франківську стартувала українсько-американсько-канадська місія «Face the Future». Розпочали її із міжнародного симпозіуму лікарів із реконструктивної хірургії, каже організаторка заходу Наталія Комашко. За її словами, лекції слухали сто сорок учасників зі всієї України. Симпозіум організують також для медсестер. Наталія Комашко також розповіла, що протягом тижня проведуть тридцять п'ять безкоштовних операцій для військових і цивільних, які постраждали від війни. Для частини з них бельгійська компанія виробила пацієнт-специфічні імпланти.
Поясню вам, що це. Це у пацієнтів багатьох нема дефектів кісток, їх замістити практично немає чим. То по комп'ютерній томографії пацієнта видруковують біоінженери, власне, з титану той кусочок, який не дістає, але це індивідуально для кожного пацієнта. Е, вартість такого імпланта з роботою, з усім, десь від п'яти до десяти тисяч євро, ну, плюс-мінус. Всі імпланти друковані в Бельгії, е, приїхали до нас з Бельгії для всіх пацієнтів. Під час цих операцій у нас буде поставлено сім імплантів пацієнтам.
двадцять п'ять людей зареєструвалося на здачу крові у мобільному пункті, який розгорнули на Вічевому майдані Івано-Франківська. Він працюватиме щопонеділка та щоп'ятниці. Про це розповіла медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик. За її словами, забір крові проводять для потреб Збройних сил України.
Донором може бути особа від вісімнадцяти років і старше. Це має бути людина без шкідливих звичок. Це особа, яка не знаходиться на обліку з приводу будь-яких захворювань. Тобто, якщо вас щось турбує, краще відкласти цей візит, порадитися своїм сімейним лікарем. Зараз є потреба в резус-негативних групах крові, тому що таких донорів є невелика кількість.
Забирали кров у донорів в спецавтомобілі, а у наметі люди мали змогу відпочити та попити чай з печивом. Щоб здати тут кров, зі слів Ірини Федик, потрібно попередньо зареєструватися через телеграм-канал. Серед донорів крові Назарій Дворський. Чоловік розповідає, вперше проходить цю процедуру.
У мене високий гемоглобін і підвищений тиск. Мені рекомендувала лікар здати кров і аргументувала це тим, що це мені після цього стане краще. Читав, що кров моя може допомогти воїнам, якщо буде потреба.
Стандартна доза крові, яку здають донори – чотириста п'ятдесят мілілітрів. Її медики ділять на два компоненти – плазму та еритроцити. Вони мають різний термін зберігання, розповідає Ірина Федик. Вся зібрана кров, за її словами, проходить двадцятичотирьохгодинний карантин.
Звичайно, уся кров проходить обов'язкову перевірку на трансмісивні інфекції, на віруси до гепатиту Б, С, ВІЛ-СНІД та сифілісу.
За словами медичної директорки Прикарпатського обласного центру служби крові, двічі на тиждень мобільна бригада медиків закладу їздить у міста та села Івано-Франківщини. Зокрема, завтра пункт здачі крові розгорнуть у Рожнятові, а у четвер, тридцятого березня, у селищі Делятин. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Біля одного з торгових центрів Івано-Франківська провели благодійний захід на колесах. В його межах відбувся ярмарок, а також жіночі автозаїзди. Зі слів співорганізаторки заходу Тетяни Фриїшин, благодійний автодень влаштували, щоб зібрати гроші для військових.
Ці виручені кошти підуть на Збройні Сили України. Ми маємо закуп... ну, в планах закупити автомобільні інструменти для двох бригад, для знайомих, які служать в двох бригадах, і допомогти хлопцям таким чином, ну, закрити їхню потребу в цих інструментах.
На ярмарку представили прикраси, сумки-шопери, посуд та солодощі. За словами однієї із учасниць Наталії Чайковської, до заходу долучилася соціальна кав'ярня чотири п'ять нуль, волонтерки якої приготували різні смаколики та каву.
Також є наші, наша продукція, там прянички, тортики, горішки і все надзвичайно смачне. Виручка із е, цієї кав'ярні іде на, як, як донат на З С У.
Водночас із благодійним ярмарком відбувалися жіночі автозаїзди. Гроші, які вісімнадцять водійок заплатили за участь у заході, перерахують на потреби З С У, розповідає президентка Прикарпатського автоклубу Олександра Кодак. За її словами, цього разу цікавинкою заїздів стане фінал змагань.
Це три різних конкурси. В одному треба, наприклад, зняти кільце, об'їхати круг, повісити кільце. Один буде чистий, без нічого, просто чистий заїзд. А останній буде, поки жінка їде, от так як ми, наприклад, десь в місто їдемо, спішимо на роботу, чи забули губи намалювати. Малюємо губи. Під час заїзду малюємо губи.
Оксана Білова більше десяти років за кермом. Жінка розповідає, що її родина завжди долучається до благодійних акцій на підтримку З С У. Цього разу водійка не лише допомогла військовим, але й потренувала професійні навички.
Ти маєш пройти певні фігури за певний час, ну не за певний час, а старатися як можна швидше. Хто на точність, хто на швидкість де. А зараз я спеціально вирішила для себе квест створити, ще поїхати на механіці. Це цікавіше і екстремальніше для мене.
За словами Тетяни Фриїшин, на заході зібрали майже тридцять чотири тисячі гривень. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Чемпіон жіночої суперліги України баскетбольна команда «Франківськ Прикарпаття» повернулася з міжнародних змагань. Цьогоріч гравчині дебютували в Європейській лізі та посіли четверте місце. Після двотижневої перерви команда готуватиметься до наступного сезону, в якому боротиметься за світову першість. Про це сьогодні на прес-конференції розповів головний тренер команди Юрій Процюк. З його слів, Франківськ Прикарпаття вперше представлятиме Україну у світовій лізі з баскетболу три на три.
Тому в своєму дебютному сезоні ми зуміли перемогти, так скажемо, в груповому раунді такі сильні команди, як Нептунас, Литва, яке стало срібним призером Європейської ліги, також команду Т Т Т Рига, Острава Чехія, Ер Ес У е, Латвія. Тобто в нас були такі яскраві перемоги, і ми здобули право грати в фіналі чотирьох. Е, Трохи, скажу, не вистачило досвіду е, іменно в фіналі.
Також нещодавно команда отримала свої золоті медалі та кубок чемпіона жіночої суперліги України. вісімнадцятого березня франківки обіграли Київ-Баскет і достроково здобули золото національного чемпіонату. У цьому сезоні баскетболістки не зазнали жодної поразки у чемпіонаті. У підсумку клуб «Франківськ Прикарпаття» здобув сорок залікових очок. Цьогоріч за першість змагалися дванадцять команд, розповідає гравчиня Вероніка Космач. З її слів, найважчі поєдинки були з одеським «Інтерхімом» та баскетбольною командою «Рівне».
Спочатку ми навіть не знали, чи буде чемпіонат. Ми вже всі шукали за кордоном клуби. Деякі гравці, я в тому числі я грала за кордоном, вже знайшли собі клуб. Але коли дізналися, що тут буде чемпіонат, буде наша команда, то дві гравчині повернулись, і ми почали готуватись до нашого чемпіонату. Ми знали, що буде багато команд, тому що всі міста заявились, нас з'єднали в одну лігу. Готувались до максимуму, тому що ми знаємо, що в нас далі ціль стоїть – це Олімпійські ігри три на три, і не можна здавати позиції, треба готуватись. Може, не прямо до цього чемпіонату, а просто щоб рости, ставати сильнішими і краще грати.
Капітан Франківськ-Прикарпаття та гравчиня збірної України Христина Філевич лідирує в жіночій суперлізі за рейтингом ефективності. Вона каже, команда доклала максимум зусиль задля перемоги.
Ми завжди максимально переживаємо кожну гру, незважаючи ні на що. А в цьому році це для нас навіть більш важливо було. Ми старалися показати все, що можемо, старалися підтримувати один одного, старалися зробити максимально для нашого міста. Для декого тут це перша перемога чемпіонату України. Для них це дуже важливо, тому що це дуже складно, складно взагалі отримати. Деякі гравці за все життя не отримують таких нагород.
Зі слів головного тренера Юрія Процюка, у наступному сезоні команда Франківськ-Прикарпаття планує більш вдало виступити у Єврокубках і ставить завдання здобути медалі. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Міжнародний день театру в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка науковець Микола Сулятицький презентував театрознавче видання «У засвічадах храму Мельпомени». У книзі автор зібрав власні рецензії на вистави івано-франківських театрів та дослідження про знакових театралів Прикарпаття.
Це є величезна праця, це є величезна підготовка, велика праця режисерів, акторів. І деколи буває досить несправедливо, коли великі їхні зусилля залишаються десь, можливо, на маргінесі. І хотілося увійти саме в це полотно цієї складної роботи, намагатися більш-менш фахово проаналізувати ті вистави, які стали культовими, які стали важливими в нашому театральному житті Прикарпаття.